Бережи свою єдність з Небесним Отцем. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю п'ятого тижня Великого Посту. Усі ми діти своїх батьків і успадковуємо від них не лише риси обличчя, ходу чи статуру. Сім'я формує наші погляди, уподобання, світогляд. Ісус, що завжди дратувало супротивників, підкреслював свою єдність з Отцем і слухняність Його волі. З Євангелія від Йоанна. Того часу юдеї знову підняли з землі каміння, щоб каменувати Ісуса. Ісус відповів їм: «Багато добрих діл показав я вам від Отця. За яке з цих діл мене каменуєте?» Відповіли йому юдеї: «Не за добре діло каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Ісус відповів їм: «Хіба не написано у вашому законі: Я сказав, ви боги? Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути скасоване, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога, бо я сказав, я Божий син. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви пізнали і знали, що Отець у мені, а я в Отці». І знову намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Йоанн колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Йоанн не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Йоанн про нього, було істинним. І багато хто там повірив в нього. Юдейські духовні лідери не могли не визнавати добро, яке чинив Ісус. Він пробуджував у людях віру, надихав грішників на покаяння та навернення до Бога. Але тепер Він сказав те, що спровокувало опонентів узяти в руки каміння, назвав себе не тільки Сином Божим, але й рівним Богові. На їхню думку, це було блюзнірство.
Але Ісус не відступав і прямо запитав їх: «Багато добрих діл показав я вам від Отця. За яке з цих діл мене каменуєте?» Нагадуючи про свої чудеса, Він прагнув дати зрозуміти, що все це Він зробив владою, яку йому дав Отець. Ісус не шукав слави для себе. Він хотів лише того, щоб був прославлений Отець. Усе, що й ми чинимо, нехай свідчить про любов нашого Небесного Отця. Адже саме Він послав у світ свого Сина, щоби врятувати нас. Саме Він стоїть за всіма справами милосердя, за кожним словом, сказаним з любов'ю, за кожним рішенням простити. Бог торкнувся наших сердець, простив гріхи і наповнив своєю любов'ю. Відтепер ми можемо ділитися нею з іншими. Якщо хочеш протистояти атакам диявола, який хитро діє через довколишніх, бережи свою єдність із Небесним Отцем. Поглиблюй і зміцнюй її. Нехай твій діалог із ним посідає головне місце в розпорядку дня. Тоді ти зможеш постійно бути відкритим на його благодать, силу і натхнення. На будь-які випробування ти зможеш відповідати мовою Божої любові. І тоді, бачивши твої вчинки, люди прославлятимуть Бога, нашого Небесного Отця. Небесний Отче, Боже, помилуй мене грішного. Допоможи мені завжди відповідати на зло добром. Я люблю Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.